Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Ви на каналі ЖарПтиця Джерело Душі, і з вами сьогодні я, Тетяна Жарківська. У попередньому відео ми говорили про те, як відпочинок інколи приходить зовсім не за планом і вибиває нас із звичного ритму. А сьогодні продовження цієї теми. Ми розберемо, як перестати критикувати себе за відпочинок і навчитися бачити його як інвестицію у власні сили. Чому ми взагалі критикуємо себе? Що каже психологія? Самокритика – це внутрішній батько, який постійно контролює нас словами «спочатку робота, а потім відпочинок». Ми звикли оцінювати себе через «маю», «не маю», «зробила», «не зробила», «зробила добре», «не зробила погано». Це і викликає провину. І щоб прибрати цю установку, треба замінювати самокритику на самопідтримку. Запитайте себе, що б я сказала подрузі, якби вона втомилася і вирішила відпочити? Чи я б сварила її, чи я б її осуджувала за це? Чи, може, я її підтримаю? І відповісти так само собі. Тобто баланс маю і хочу. Якщо ми весь час живемо у маю, тіло і розум, зрештою, вимикають нас. Тому відпочинок дорівнює профілактика зриву. Яку можна використати практику? Нагадувати собі, я відпочиваю не замість роботи, а я відпочиваю для роботи. З точки зору нейропсихології, мозкові потрібна тиша. Коли ми відпочиваємо, він переходить у так званий режим тиші. І здається, ніби ми нічого не робимо, але насправді в цей момент мозок працює набагато більше. Він сортує спогади, перетравлює досвід, будує нові зв'язки, і саме тоді приходять ідеї, інсайти, які ми називаємо осяянням, а також укріплюється пам'ять. Тобто відпочинок – це не пауза, а інший формат роботи мозку. Він у цей час працює як невидимий архітектор, що зводить нові мости між думками. Практика у моменти самокритики повторювати: мій мозок зараз працює просто іншим способом. Якщо ж прислухатись до езотерики, то ви побачите самі, що життя зупиняє нас, якщо ми не зупиняємося вчасно самі. Це може бути хвороба, якось зі мною регулярно, чи вимушена пауза. Це сигнал, баланс втрачено. Відпочинок – такий самий етап циклу, як і активність. Ось подивіться на природу. В природі все ритмічне. День, ніч, вдих, видих, зима, весна. Ми теж частина цього ритму. І відпочинок – це не втрачений час, а наш сезон зими, щоб потім розквітнути навесні.
Яку можна використати практику? Бачити відпочинок як частину великого процесу. Не час втрачено, а зараз мій сезон зими, щоб потім була весна. Бо без зими не розквітне жодна весна. І навіть природа бере паузу, щоб відновитися і повернутися сильнішою. І знаєте, у відпочинку немає нічого страшного. Це не втрачений час, це інвестиція в себе. Відпочиваючи, ми повертаємо сили і натхнення, щоб рухатися далі. Тому наступного разу, коли ви відчуєте провину чи самокритику, згадайте, відпочинок – це теж робота, просто іншого формату. Пишіть у коментарях, чи був у вас подібний досвід і що допомогло вам відпустити самокритику. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео, діліться ним своїми друзями чи знайомими, тому, кому воно може бути цікавим або корисним. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. А далі я розповім вам, як навчитися відновлювати енергію швидше і глибше, щоб вистачало і на роботу, і на життя. А з вами сьогодні була я, Тетяна Жарківська, і канал ЖарПтиця Джерело Душі. До зустрічі!